На тлі теракту в Крокус-Сіті-Холі Росія отримає від Китаю технології для стеження за мігрантами. Як заявив заступник голови Держдуми Сергій Неверов, стежитимуть за іноземцями за допомогою так званого цифрового профілю. За даними телеграм-каналу «Кримська табакерка», мігранти фіксуватимуть у базі дозвільні документи, а за допомогою електронних баз контролюватимуть їхнє переміщення. Умовно, приїжджий зареєструвався у Твері, проте купує продукти, використовує телефон та інше у Москві. Таким чином до нього виникнуть питання. Але найважливіше – посилити контроль допоможуть китайські партнери, пише паблік. Попередньо Пекін готовий поділитися технологіями, але лише частиною і в обмін на деякі ресурси. Також кремлівська табакерка повідомляє, що лише на мігрантах путінський режим не зупиниться. Очевидно, що через систему підвищуватимуть інтерес до життя російських громадян. Як повідомлялося раніше, після теракту у російській столиці силовики вже посилили заходи безпеки та контролю за мігрантами. Канал «Кремлівська табакерка» з посиланням на джерела стверджував, що глава МВС країни-агресора Володимир Колокольцев наказав показати ефективну боротьбу з нелегальною міграцією. Співробітники поліції почали активніше перевіряти іноземних громадян на вулицях. Наразі районні суди буквально завалені справами про порушення правил в'їзду до Росії іноземцями. За даними каналу, найближчим часом рейди у пошуках мігрантів пройдуть у Московській області і не тільки. Також джерело наголосило, що сильно скоротилася кількість іноземних громадян, які бажають отримати громадянство РФ після початку російської агресії проти України. Однак нелегальна міграція нікуди не поділася. Крім того, кремлівська табакерка повідомляла, що Колокольцев мав розмову з Сергієм Шойгу щодо залучення нелегальних мігрантів до участі до так званої СВО. Тим часом російський опозиціонер В'ячеслав Мальцев підтверджує, що градус ситуації з мігрантами лише зростатиме.
Но мы видим, что они очень нелояльны к мигрантам, мягко говоря, нелояльны.
До прикладу, 29 березня у Санкт-Петербурзі проходив рейд мігрантами. Телеграм-канал «Обережно новини» повідомляв, що співробітники поліції чергували біля метро Петроградська. Силовики перевіряли машини, обшукували багажники, вивчали документи. До прикладу, 27 березня в підмосковному місті Електросталь росіяни влаштували рейд на мігрантів на складі інтернет-магазину «Wildberries». У чоловіків перевіряли військові квитки та інші документи. Як розповіли працівники складу, хто ухилявся, тих без дозволу відвозили, а хто чинив опір, тих омонівці били палицями. Чергова спроба теракту у Росії. У багатофункціональному бізнес-центрі «Ла-5» у Внуково невідомий залишив записку із погрозами. Її виявила охорона близько 9 ранку, повідомляє телеграм-канал «База». За даними російських пабліків, невідомий заявив, що він терорист і вимагав по-хорошому піти, інакше живими не залишитися. На місці працюють працівники поліції, з будівлі евакуювали 86 людей. Як повідомляє телеграм-канал «Шот», на місце події прибули кінологи. Жодних підозрілих предметів у будівлі не було виявлено. Наразі з'ясовується, хто залишив записку. Нагадаємо, 25 березня через загрозу мінування торговельно-розважальних центрів у Москві та Волгограді евакуювали людей.
Уважаемые посетители, по техническим причинам Развлекательный комплекс временно прекращает свою работу.
А 24 березня через повідомлення про бомбу евакуювали відвідувачів із ТЦ «Лондон Мол» у Санкт-Петербурзі. У той же день у підмосковному аеропорту Шереметьєво одна з пасажирок заявила, що в її рюкзаку бомба. Тоді літак із Москви мав летіти до Єревану.
В день 30 березня у будівлі Державного університету імені Баумана у Москві сталася пожежа. Як повідомляє телеграм-канал «База», загоряння сталося на четвертому поверсі адміністративного корпусу університету на другій Бауманській вулиці. Незабаром телеграм-канал «Шот» повідомив, що пожежа була локалізована на площі 40 квадратів і повністю погашена. Як раніше повідомляв телеграм-канал «Шот», вранці 30 березня 86 людей евакуювали через підозрілу записку, виявлену в багатофункціональному центрі у Внуково. У ній невідомий заявив, що він терорист і попросив по-хорошому піти, інакше ніхто не залишиться живим. Після цього всіх співробітників та відвідувачів офісу бізнес-центру Ла-5 евакуювали. Однак після прибуття кінологів жодних підозрілих предметів виявлено не було. Правоохоронці з'ясовують, хто залишив записку. Зазначимо, після теракту в Крокус Сіті Холл в РФ вже неодноразово повідомляли про загрозу вибухів. Наприклад, у російському Санкт-Петербурзі в день 24 березня екстрено евакуювали торговий центр «Лондон Мол» через загрозу мінування. Цього ж дня в аеропорту Москви Шереметьєво пасажирка рейсу до Єревану, яка піднялася на борт, заявила, що у її рюкзаку бомба. Пізніше з'ясувалося, що жінка пожартувала. Франція вважає за можливе відправлення своїх військ в Україну. Про це під час прес-брифінгу в Одесі заявила голова Національної асамблеї Франції Яель Брон-Піве. Як повідомляє політик, у своїх попередніх виступах президент Франції Еммануель Макрон уже сказав, що не виключає нічого апріорі. Тому, за її словами, у цій позиції, яку Франція демонструватиме до кінця війни, нічого не виключається і все залишається можливим. Брон-Піве наголосила, що не буде додатково інтерпретувати слова президента, оскільки ця позиція досить зрозуміла. Крім того, у НАТО розглядають можливість збивати російські ракети, коли вони летять у бік Північно-Атлантичного альянсу. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна. За його словами, в альянсі аналізують різні концепції, зокрема, такі ракети слід збивати, коли вони вже дуже близько до кордону країн блоку. Але це має відбуватися за згодою української сторони та з урахуванням міжнародних наслідків. Шейна наголосив, що агресор не повинен нав'язувати альянсу якісь правила. У РФ мають звикнути до того, що сторона НАТО почне задавати певний тон, коли йдеться про вирішення конфлікту в Україні. Як повідомили у польських збройних силах, у зв'язку із черговою ракетною атакою РФ на Україну вранці 31 березня у повітряному просторі Польщі вже працювала авіація Польщі та союзників. Думку про те, що Північно-Атлантичний альянс має збивати російські повітряні цілі, які залітають у Повітряний простір країн НАТО підтримує і міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс. В інтерв'ю Fox News він прокоментував нещодавній інцидент із російською ракетою, яка залетіла у повітряний простір Польщі, але її не збили. Голова литовської дипломатії наголосив, якщо НАТО не реагуватиме на подібні випадки, це звучатиме як запрошення до повторення Росією аналогічних дій і надалі. Тому він вважає, що країни Альянсу мають змінити позицію і надіслати дуже чіткий сигнал. Якщо це повториться, то ракети та безпілотники країни-агресора будуть збиті.
Франція готує новий пакет військової допомоги для України. У списку бронетехніка та ракети. Як розповів міністр оборони країни Себастьян Лекорню в інтерв'ю The Tribune.
Щоб утримувати таку велику лінію фронту, українській армії потрібна, наприклад, наша фронтова броньована техніка ВАП. Це абсолютно ключове значення для мобільності військ.
За словами міністра, хоч це і старе обладнання, але воно працює і може принести пряму користь Україні у значних кількостях. Постачання озброєння планується у 2024 та на початку 2025 року. Щодо запиту Києва по посиленню ППО, Себастьян Лекорню сказав, що Париж розблокує боєприпаси Астер-30 для СМТ. Ця зброя еквівалентна американському «Петріот». Також політик каже, що у Франції можуть посунути пріоритет цивільних на військових виробників, щоб прискорити процес. Влада квапить оборонну промисловість, щоб забезпечити потреби своєї армії та довгострокову підтримку України. Крім того, під час брифінгу в Одесі голова Національної асамблеї Франції Яель Брон-Піве не відкидає відправлення своїх військ до України. За словами політика, у своїх попередніх виступах президент Франції Еммануель Макрон уже сказав, що не виключає нічого апріорі. Допускає відправлення західних військ до України і ще одна країна НАТО – Фінляндія. У коментарі Financial Times глава МЗС країни Еліна Валтонен наголосила, що зараз відправляти війська не час і на даному етапі це питання не обговорюється. Проте у довгостроковій перспективі такий варіант не можна виключати. Вона додала, що західним союзникам слід тримати Росію у здогадках про те, якими будуть подальші дії НАТО.